Вітаю, колеги! З вами Ірина Константинова. І сьогодні ми поговоримо про відмінності між оптовою і роздрібною торгівлею. Багато підприємців вважають, що оптова торгівля – це коли продають багато або великими партіями і відповідно оплачують покупки через банківський рахунок. Однак запевняємо, що така думка хибна. Відповідно до Держстандарту 4303-2004, оптова торгівля – це вид економічної діяльності в сфері товарообігу, що охоплює купівлю-продаж товарів за договорами поставки партіями для подальшого їх продажу кінцевому споживачу через роздрібну торгівлю або для виробничого споживання і надання пов'язаних з цим послуг. Згідно цього ж стандарту, роздрібна торгівля – це вид економічної діяльності у сфері товарообігу, що охоплює купівлю-продаж товарів кінцевому споживачу і надання йому торговельних послуг. Отже, висновок перший. Щоб класифікувати вид торгівлі, неважливо, скільки ви продали товарів і яка форма розрахунків. Критерій при цьому один – товар придбав кінцевий споживач для власних потреб або суб'єкт господарювання, ФОП чи юрособа. За договором поставки продавець, відповідно постачальник, який здійснює підприємницьку діяльність, зобов'язується передати у встановлений строк товар у власність покупця для використання його у підприємницькій діяльності або в інших цілях, не пов'язаних з особистим, сімейним, домашнім або іншим подібним використанням. Тож врахуйте, сторонами договору поставки можуть бути тільки суб'єкти господарської діяльності. При цьому оптовою торгівлею не може бути продаж товару суб'єкту господарювання на стандартних умовах продажу всім роздрібним покупцям, тобто на умовах так званого публічного договору. Відтак, роздріб і опт – це типи торгівлі, спрямовані на реалізацію товарів. І основна різниця між ними в подальшому використанні товару, тобто для особистого вжитку чи для подальшого перепродажу. Оптові продажі найчастіше спрямовані на використання товарів у підприємницькій діяльності юридичних осіб або фізичних осіб ФОПів, а роздріб – для задоволення особистих потреб пересічних фізосіб. Тож скільки потрібно придбати товарів, щоб вважати оптовою торгівлею? Однозначної відповіді щодо математичної кількості немає, адже нема кількісних критеріїв. Як одним із маркерів скористаємося типом договору. Якщо договір публічний, то ми маємо справу із роздрібною торгівлею, а якщо договір звичайний індивідуальний, то із високим ступенем ймовірності можемо вважати, що це опт. Щоб суб'єкти господарювання могли уникнути бодай яких ризиків, рекомендуємо їм відкривати коди КВЕД не лише на роздрібну, а й на оптову торгівлю товарами. Адже невідомо, чи не реалізує згодом покупець придбаний товар. Так само, коли продаєте товари через інтернет-магазин, обов'язково додавайте коди КВЕД як для роздрібної, так і для оптової торгівлі. Продавець не може знати, з якого рахунку покупець оплатить товар. Ще більше юридичних ситуацій та їх розв'язків знайдете в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Чекаємо на вас!